Друзі, ще бігом покажу вам Артеміду, нашу сівалку 12 метрів з двохдисковими сошниками, де сошник на паралелограмі висіває всі культури від 1,5 кг до 300 кг, рапс, зернові, не принципово. Ось такий паралелограмний сошник, верніше кріплення сошника. Тут стоять у нас двохдисковий сошник, два подшипника радіально упорних, шарикових. Отак воно все класно виглядає. Два грибочка. Міжряддя регулюється. В даному випадку воно у нас 17 см. Тиск 150 кг до 150. Сівалку позиціонуємо як по традиційній, так і по мінімальній технології.